Гра почалася з непомітною і до певного часу незначною подією в центрі поля, де Міколюнас отримав гірчичник за гру після свистка.
Ставляться до організації оборони. Одібе завалив Олійника і став першим небезпечність протистояння Дніпра.
Вже на дев'ятій хвилині рахунок цілком міг бути відкритий.
Пенальті прем'єр-ліги Леоніда Кучука.
Олійник сам створив собі момент ривком у центрі і пробив так близько до мети, що тільки везіння врятувало ворота канонірів.
Нічия Арсенала Дніпра тоді стала окрасою першого туру. Навряд чи настільки великого рахунку слід було чекати від нового протистояння.
Кияни теж не відсиджувалися на власній половині поля.
Наступного біля протилежних воріт створював Шацьких.
Особливо небезпечно діяли Шацьких і Мазілу.
Ластовка нападники висунули один із найяскравіших моментів матчу, Кулаков явно почувається на позиції півзахисника захисті.
Прикрасою середини тайму став слаломний прохід Кулакова, який, на жаль, для наставника господарів Хуанде Рамоса Денис споганив невлучним пасом. Після цього Арсенал забив, щоправда, гол не зарахували.
Гол капітана і у цьому матчі центрального захисника Дніпра.
Одібе сфолив у нападі проти Руслана Ротаня.
Суперник зарахував Подарунок. Показовий вдарив, Чіпан про неодноразово згадували.
У другому таймі господарі постійно намагалися атакувати, але їм завжди не вистачало останнього пасу.
Забили гольових миттєвостей мало, а після вилучення Міколюнаса кияни стали ще скромніше.
На шістдесят сьомій хвилині знов про себе змусив говорити Міколюнас.
За фол Міколюнаса литовець отримав другу жовту.
Після цього фолу кияни залишились в десятьох.
Вирішального
Ну, я думаю, до удаления игра была более-менее равная. Конечно, удаление сломало игру.
Гармаші Калініч пішов гравця на захисників та воротаря.
Несподівано, але навіть у меншості каноніри не відмовилися від контргри. Саме після обрізки у наступальних діях Арсенал пропустив. Калініч отримав вертикальний пас від Олійника і, не впавши одразу в двох стиках поспіль, вивів дніпрян вперед один нуль.
Є сумнів, що цьому на вісімдесят сьомій хвилині на полі не з'явився Морозов.
Через декілька хвилин тільки жахливий стан газону завадив Олексію Антонову зробити рахунок більш впевненим.
Часу для результативного дублю бракувало, але свій шанс нападник змарнував.
Саме про стан поля першим заговорили наставники клубів на післяматчевій конференції.
Олійник Олексій знайшов
Bueno, es una cuestión de acierto. El equipo no ha creado suficientes ocasiones para generar el partido seguras, con más claridad, pero no ha habido el acierto final de finalizar.
Я не понимаю, поле все хуже и хуже. Это проблема, которая у нас возникает с самого начала сезона. И дело не в том, что оно хуже, не лучше, оно просто хуже с каждым днем.
Y pues la voluntad de los jugadores de hacerlo, pues siempre está, ¿no?
Каждый раз, когда мы здесь играем, раз в две недели, следующие через две недели мы приезжаем, и оказывается, что поле еще хуже, чем было перед этим.
La calidad.
Отже, тепер дніпряни четверті.
Коноплянка вирішив не ділитися заманеною м'ячем.
Від третього місця, яке займає «Металіст», їх відділяє цілих вісім очок.
Натомість всі зустріли у суперечках але задоволені. Перемога вивела Дніпро.